Люблю подільські тихі вечори, коли тумани стеляться довкола, то підіймаються птахами до гори, а то пливуть повільно понад полем. Люблю гаї у шелесті дощів і квіти в світанкових чистих росах, що, пробудившись із осінніх снів, багрянець заплітають в ніжні коси. Люблю, коли, вертаючись з доріг, впиваюсь терпким димом картоплиння, осіння стежка стелиться до ніг і знову кличе нас в щасливу днину. Люблю, як журавлиний гордий клин зависне під блакитним зводом неба, і вітри співають нам з усіх сторін, приносять теплу вісточку від тебе.